Вітаю! Хочу поділитись корисною інформацією для тих, хто нею ще не володіє. Сьогодні розповім, як знайти списки відтворення або інші відео чи YouTube Shorts на моєму каналі. Отже, ви дивитесь на планшеті, наприклад, якесь відео моє, тоді ви тиснете на оцей надпис «Павутинка», ви заходите на мій канал. У мене тут є відео, YouTube Shorts і списки відтворення. У відео в мене викладені відео в порядку їх викладення на канал. В YouTube Shorts в мене викладені короткі шорти, маленькі відео. В списках відтворення в мене є три групи. Перша група список відтворення – це відео, пов'язані з панамкою «Яскраве сонце», друге пов'язані з панамкою «Промені сонця на світанку», а третє – це відео пов'язані з цією салфеткою, скатертиною, серветкою, кому як зручно називати її. Вони по порядку йдуть: перший, третій ряд, потім четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий і так далі. Надіюсь, ця інформація була корисною для вас.